Доброго дня, продовжуємо грати в Sons of Valhalla. Сьогодні будемо грати за Раю. Кампанія за Раю називається Втеча Раї. Не знаю, куди я втечу. Не знаю, що це буде. Будемо грати на звичайному рівні складності. Щоб не було проблем. Що у нас тут?
What is your name?
Якась тітонька. Якась тітонька, що вона хоче?
My name. My name is Rhea.
Не плач, Рая, все буде ок.
I will free you now, Rhea. Follow me, but quietly.
What about the other women?
I will free them later. We have to hurry. We must not be discovered. Here, take this water skin. Leather is very thin and will tear easily if you throw it on the floor. Try.
Ой, я не дослухав, вибачаюсь. Просто прочитав уже. Отак от.
Well done. Hide yourself in the shadows and try to avoid the lights. To hide, just press yourself against the wall. The guards won't notice you when they walk past you, as long as you hide in the dark. Give it a try. Walk.
Я знову не дослухав. Вона просто так довго говорить.
All right. To prevent the guards from hearing you, you should act as quiet as possible. Sneaking reduces noises and the guards will become aware of you much later. Give it a try. Well done. It's also possible to distract guards. To do so, you can throw these clay pots. While the guards will examine the impact, you can easily sneak past them. Give it a try. Good. It's not far now. Keep walking until you reach a sewer. Crawl through it, and you're free.
And what about you? Aren't you coming?
I will save the others and distract the soldiers. We'll see you out there again. Be sure of it.
Thank you for all that you have done for me.
Так, переклад, звісно, не ідеальний. Ля. Золоті руки Одіна держи в курсі. Так, так, Бог.
What happened? What did you see?
I... I think I saw my mother.
Your mother. Hush, my child. The guards may hear you. Get out of here before they find you.
Так, все, тікаємо звідси нафіг. Вибираємося. Поповняємо боєприпасики. М-м. Вище, напевно.
Тепер скрадаємося. Так, швиденько, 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 швиденько. Оп. <gasps> Ховаємося. Нас ніхто не бачить. Все, все добре. Як ти мене побачив, жмих? Опа. Так, ну припаси в мене повні. Тікс. Що далі? Ля, стоїть, дивиться на нас. От гівно таке. Що мені йому робити? Ти горщика запульнем кудись туди. Я поняв, тебе горщик, потім потушити факел і пробратися. Давай, відвертайся, дядько. <clears throat> Відвертайся. Відвертайся. Що ти робиш? Оп. Нас не видно, нікого немає вдома. До побачення. Іди до себе. Молодець. У, їдріг тут. Ну, якщо я буду стояти тут, ну мені треба потушити свічку. Окей. Чи не треба потушити свічку? Хм. Може просто пройти? Треба їх. Блін, я надіюсь, мене не б'ють. Вони ж сплять, вони, по ідеї, не повинні мене чути. І бачити. Ля, ля, що це за фігня? Чого він горить? Як він мене побачив? <laughs> Невидимі стіни! Ого. Е, так, добре. Ой, куди ти аж йдеш, так? Так, мені треба потушити дві свічки. Або навіть одну і просто пройти, коли він... Окей. Зараз він... Блін, я не, я не проскочу. Він зараз піде спати, тобто, понятно. Свічка, напевно, загориться раніше. Вони ж ніби повинні горіти. Ну, ну, так. Щоб не так легко все було.
Оп, мене немає. Ем. Гра? Так, здається, мене піймали і гра трошки зависла, добре. Так, окей. Я зрозумів, що в цьому доповненні не працюють е- сейви. Якщо ви вас спіймали, ви починаєте все спочатку. Тобто треба перезапуститися, бо далі анімації не буде. І це нереально погано. Е- це не то, що не нереально погано, це неймовірно погано, як на мене. Це взагалі прям фу-фу. Нереально причому. Найгірше, що може бути. Капець, я прям дуже сильно незадоволений через те, я ж можу просто зафейлити тут десь. Мене впіймають. Оп. Сховалися. Давай, дядько, йди вже сюди. Зараз він піде сюди, ми просто вийдемо з тіні, отак побіжимо. Хе-хе. І куди мені треба йти? Там якась комора велика. Відчинити двері, потрібен срібний ключ. Можна сюди, можна сюди. Ну давайте підемо сюди, чом би і ні. Це куди треба? Ой-ой-ой. Де я? Ага, я з іншого боку. Прикол. І що тут робить? Ну, ніби сейв проходить, але сейвів в грі немає. Печалька. Отака от. Блять. Вибачаю за матюки. Просто бісить реально. Ем. Де мені сховатися? Де мені сховатися тут? Факели загоряться зараз. Мене спіймали. І от що мені робить? Що він мені зробить? Нічого, вони будемо просто стоять. Отак от це і працює. Я надіюся, більше такого не буде. Так, повертаємося. Я знайшов е, гліч. Е, можна цей. Можна надурити гру. Е, об'яснюю як. Щоб не починати спочатку, треба просто вийти з неї і перезапустити. Так, це, типу, також жере ваш час, але вже що ж, ну, хочете пограти, робіть. Це, як на мене, дуже погано. Так, срібний ключ, я його бачу. Печально, що я не можу вирубити його, прям дуже печально. Я, мені це не подобається.
Тун-ту-тун, ту-тун, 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 ту-тун. А як мені нагору? Ніяк? Окей. Чи треба назад же ж вибратись якось так? Оп. Ну хоч факели не відновлюються, і то добре. Так, факели знайшли. Давайте. Блін, вона не випустила дівчат. Так, срібний ключ. Що тут у нас? Добрий день. На верхній поверх я поки що не можу. Блін, там стільки ножів. Чому ти не можеш їх взяти? От в нього спис є. Ем, я можу спіймати його. <laughs> Що за бред?
It's locked. I have to find a way to open it.
Як, мені треба знайти інший спосіб, окей. Я можу спіймати його в клітку. Чому у нього горить спис? Ну, іноді пульсує так. Ні, не можу. Дивно. Давайте зверху спробуємо зайти. Так, я вгорі. Що мені треба, щоб сюди? Потрібен мідний ключ, окей. Як ти мене спіймав? Оп, і все. Хе-хе, лох. Гівно таке. Я ж нажав про спейс. Ха-ха, лохи. Ні-ні, друже, не з тим зв'язався. Як він не побачив. Крадькома, крадькома, крадькома. Можна почекати, поки він піде. Крадькома. Чуваки вартують в якомусь склепі прям. Я не можу сховатись, так? Так. Я знаю, де я можу сховатися. Пум.
Повсти. А, це типу тунель, прикольно. Ні, level design тут при... дуже красивий, мальовка також прикольна. Мені подобається дуже. Сховатись можна. Це все мені подобається, але факт залишається фактом, вона щось трошечки, ну, забагана чомусь.
The path is blocked.
Шлях перекрито, потрібно знайти спосіб вийти звідси.
I have to find a way to get
Ой. Привіт. Там щось впало і розбилось. Так, я не можу сюди піти. Добре. Треба якось придумати, як мені... Так, треба сховатись тінь, напевно. Де там, куди він ходив? Ага, він просто дивиться туди-сюди. Перевернись. І що воно зробило? Воно, напевно, розбило мені так, прохід далі. Угу. Ти підеш. Іди, іди. Опа, тут нікого нема. Опа. О, мідний ключ аж тут аж. Капець. Ядрін далеко. Чекаємо. Так, нагадайте мені, де мені мідний ключ треба був.
Блін, музика така ще розслабляюча. Тут грає. Печально, що вона ніяк цей не вміє, як Лара Крофт, то так під стіночкою, під стіночкою і акуратно як повзти. Скрадаємося. Угу, бачу, куди мені треба. Зараз будемо вибиратися з цих підземель довбаних. Як сейв пройшов, відчиняємо двері. Я можу це загасити? По ідеї можу. Воно цікаво, воно, типу, не, ну, не загориться знову. Так, це я не можу загасити, окей. Я можу тут сховатися. Дідько. Так, все світло потухло, я, в принципі, повинен прокрадатися. Так, сховаємося від гріха подалі. У-у, вчасно.
It sounded like something opened.
Здається, щось відчинилося, ага. Це мені аж назад. А ти не можеш по сходам спуститись. <laughs> Вони ж тут є. Ні-ні, друже, тут нікого немає. Ти помилився номером. Вибач, тут нікого не було. Що за фігня? Чому він мене чіпає? Отстань від мене, жмих. Відвали, відвали, гівно таке. Не впіймаєте! Фрідом! Тікай, мала! Хе-хе, ти не вмієш повзти, гімнюк. Отак от.
Використовувати другий канат. Ага, головоломочки. Що тут? І що? І що? Ну і що? Не поняв, окей. <gasps> Песики. Песик мене посіче чи ні? Ого, що це тут таке? Це кістки типу людей такі? О, не круто. Песика я також випустити не можу. Чіпаємо. Свобода! <gasps> Ні! Все, тікай, тікай, ні, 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 іди нафіг, гівнюк. Тікай, Рая, тікай, повзи. Він, як він нас просік? Іди нафіг. А, піймав! На ти, на ти, на ти, півпадло, на. Тікає. Це, до речі, заставка. Це заставка, я нічого не роблю. Все, це воля, чи що? Рая втекла, круто. Все. Е- на цьому закінчується наша серія. Е- дякую, що подивилися. Наступна серія буде про те, як е- ми будемо грати в безкінечний режим. Спробуємо, що там і як. Дякую, що подивилися. Можете поставити мені вподобаєчку, підписатися на цей канал. Е- далі буде більше. Дякую. До зустрічі в наступному відео.